Подивіться, який Hyundai iX20 19 року, тут 60 з копійками пробігу, на автоматі, бензинка. Тут машина близька до нової, стан реально класний, ну ось вона попала в таке ДТП. Я подивився, ціни від 11 тисяч євро починаються. Тут дві дверки, крило під заміну, тут навіть бампер, капот, фара ціла, тут є маленький скол, ну його можна залишити абсолютно. Ось ремонтна зона, ось ця стойка іде, ну нехай там 1500 євро, ну нехай 1800 євро ремонт. Все рівно економія під 2000, під 2,5 в кінцевому випадку вийде. Дивіться, 6900 євро ось в такому стані. Хто хоче такого хюндайчика погратися, зробити тут можна майже нову машинку, я ж кажу, 60 пробігу в ній. Скло, правда, дало і лобаш. Ну я це все прораховував ось. І тут оце до заміни, що в нього є? Підігріви сидінь є, підігрів керма навіть в нього є, мультикермо, круїз-контроль по комплектації. Все тут якби нормально. Ну, ремонтна зона потрібна. Кому буде цікаво, друзі, більш детальніше зробити огляд, покажемо.